Коли вся увага громади прикута до військовослужбовців на передовій, рятувальники Рівненщини згадали і про тих, хто звідти повернувся. Для пацієнтів Рівненського військового шпиталю вони підготували пакунки з допомогою. Там медикаменти, перев'язочні матеріали, продукти харчування, а також кілька вентиляторів.
Вирішили десь, наскільки можливо, підтримати людей, які проходять реабілітацію і лікування на території міста Рівного в військовому шпиталі. Кошти, які залучалися, це добровільні внески від особового складу нашого, значить, від меценатів.
Разом з рятувальниками провідати поранених бійців приїхав і голова облдержадміністрації. Гості обійшли майже всі палати, скрізь спілкувались з пацієнтами, але ті про свої подвиги розповідали неохоче. У госпіталі перебуває понад 60 бійців, які повернулися із зони АТО. Кожен потрапив сюди із своєю історією. Одну із них ми зараз почуємо. Євген родом із сусідньої Житомирщини, але удома хлопець востаннє був 8 березня. Відколи на Сході почалась війна, його 95-та окрема високомобільна бригада постійно була в зоні активних дій. 6 серпня, пригадує боєць, їх колону обстріляли, тільки-но вони вийшли у поле.
Я сидів зверху на БТРі. І РПГ тако, ну, між ноги РПГ сразу вдарено, взрыв.
Від больового шоку хлопець не зрозумів, що кілька осколків впились в його ногу і навіть самотужки зміг дістатись укриття.
Штук десь там 4-5 виняли от іменно сюди. Тут трохи більше поранень, тут менше чуть, і там ще менше. Ну, осколки там, виходить, в барен решетка була вокруг БТР, тільки я, ну, витягнули, мені давали в руку. Тільки я не міг зрозуміти, чи це з цієї уголків, що обварені, чи це саме РПГ, непонятно.
Після поранення Євгена доправили у Дніпропетровський госпіталь, а вже згодом перевели сюди.
Тому що на Сході зараз дуже багато хворих і поранених. Вони переповнені там. Тобто по мірі того вони стараються легко і середньо поранених зразу переводити до інших військових лікувальних закладів.
Рівненський шпиталь загалом розрахований на 200 чоловік. Вільних місць вдосталь, і медики в будь-який момент готові прийняти потерпілих, але сподіваються, що таких не буде. Ірина Михлевич, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».